На фронті загинув командир артилерійського дивізіону 128-ї гірсько-штурмової бригади Артем Приймак. Військовому було 29 років. На Закарпатті двох чоловіків та жінку підозрюють у незаконному перенаправленні військовозобов'язаних через кордон. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі. Близько 30% ліхтарів будуть працювати у Ужгороді з настанням темряви і до 21 години. 100 тисяч гривень з міського бюджету Ужгорода витратили на закупівлю світловідбивачів для пішохідних переходів. Мукачівський графіті-художник Степан відтворив символ Закарпаття на фестивалі "Об'єднані перемогами" у Львові. На війні загинув офіцер-артилерист 128-ї гірсько-штурмової Закарпатської бригади Артем Приймак. Про це у Фейсбук повідомили волонтерка Власта Рейпиші та побратим військового Юрій Лисак. Також про смерть Артема написали у телеграм-каналі Закарпатської обласної ради. У повідомленні йдеться про те, що Артем Приймак загинув 14 листопада під час виконання бойового завдання. Військовому було 29 років. Він служив у Закарпатському легіоні, був командиром артилерійського дивізіону 128-ї бригади. У Артема Приймака залишились дитина, дружина та батьки. Вічна пам'ять і слава герою. На Закарпатті двох чоловіків та жінку підозрюють у незаконному переправленні військовозобов'язаних через кордон. Про це повідомили на сторінці СБУ Закарпатської області у Фейсбук. Там написали, що підозрювані за різні суми грошей обіцяли своїм клієнтам безперешкодний перетин держкордону. У середньому ціна становила від 1,5 до 8 тисяч доларів з особи, залежно від регіону проживання. За інформацією СБУ, подружжя закарпатських підприємців пропонували чоловікам виїхати за кордон, оформивши підроблені довідки щодо непридатності до військової служби. Подібну схему організував житель Ужгородського району. Чоловік оформлював своїх клієнтів як водіїв мікроавтобусів, які перевозять гуманітарну допомогу. Неправдиві відомості подавав до електронної бази даних «Шлях». Наразі всім трьом закарпатцям повідомили про підозру організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі. Вуличне освітлення в Ужгороді буде працювати з настанням темряви і до 21 години. Вмикатимуть 30% ліхтарів. Про це написали на сайті міськради. Таке рішення прийняли сьогодні на виконкомі за погодженням із Закарпатською ОВА та Закарпаття Обленерго. Оскільки 85% ліхтарів в Ужгороді енергоощадні, їх модернізували впродовж останніх кількох років. Також комунальники протягом останніх тижнів переналаштовували мережу вуличного освітлення, щоб мати можливість вмикати його не повністю, написали у повідомленні. Це вулиця Минайська в Ужгороді. Тут на двох пішохідних переходах встановили світловідбивачі, аби увечері водії бачили, що попереду зебра. Ужгородка Олександра щодня їздить цією дорогою.
Вечором не видно людей, взагалі не видно, якщо тим більше вони в чорному, то їх не видно. Але ці допомагають тільки водіям, мабуть. Потрібні, тому що вечором, коли їхати на машині, їх видно. Для водіїв в першу чергу. Ну, для пішоходів я не знаю, а для водіїв я як водій вважаю, що потрібно.
Світловідбивні елементи потрібні не тільки на дорожній розмітці, але й на людях також.
В Ужгороді підсвітять світловідбивачами 20 пішохідних переходів, розповів директор департаменту міської інфраструктури Віталій Гільтайчук. За його словами, таке рішення прийняли на виконкомі 9 листопада.
В зв'язку з економією електроенергії по нашій державі було прийнято рішення щодо вимкнення вуличного освітлення. Нами попередньо було закуплені світловідбиваючі елементи, які будуть встановлені на центральних артеріях міста з найбільш насиченим трафіком руху автомобілей. Це такі вулиці, як Минайська, Можайська, проспект Свободи, Собранецька, ну і ряд інших вулиць. На сьогоднішній день вже встановили на трьох вулицях: це є Грушевського, це є Минайська, перейшли на проспект. Один світловідбиваючий елемент коштує в районі 200 гривень. Відповідно, на один пішохідний перехід йде від 12 до 18 таких світловідбиваючих елементів. На сьогодні коштів з місцевого бюджету було витрачено 100 тисяч гривень на закупку даних матеріалів. Це орієнтовно буде 20 пішохідних переходів.
Речник патрульної поліції Закарпаття Ернест Завадський каже, через те, що вуличне освітлення вимикають ввечері, водії майже не бачать пішоходів, тому, аби не потрапити в аварію, необхідно носити світловідбивні елементи в темну пору доби та переходити дорогу в спеціально відведених для цього місцях. За його словами, за минулий тиждень патрульні оштрафували 174 пішоходів, які не дотримувалися правил дорожнього руху.
Йдеться не безпосередньо про штрафи та про притягнення до відповідальності, а про безпеку на дорозі. Адже пішоходи, особливо у темну пору доби, а навіть зараз, коли найменше освітлення на вулично-шляховій мережі, є ризиковою, найбільш ризиковою категорією громадян і учасників дорожнього руху. Пішоходів притягнули до відповідальності за те, що вони не згідно з правилами дорожнього руху перетинали або знаходилися на проїжджій частині. І, звісно, це впливає на дорожню обстановку і це впливає на ризик виникнення дорожньо-транспортних пригод.
Нагадаємо, з 2020 року пішоходи у темний час доби мають носити світловідбивачі. Такі зміни до правил дорожнього руху прийняла Верховна Рада. Штраф за відсутність світловідбивачів – 255 гривень. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини. Мукачівський графіті художник Степан відтворив символ Закарпаття на фестивалі «Об'єднані перемогами» у Львові. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Генерального штабу ЗСУ. Степан свій малюнок присвятив 128-й окремій гірсько-штурмовій закарпатській бригаді. Графіті художник Степан розповів, цитую: «Виноградне гроно – один із символів Закарпатського краю, який уособлює у собі гостинність і працьовитість тутешніх мешканців. Але ці чесноти перетворюються в смертельну зброю, коли до хати зайшов непроханий гість з ножем». Кінець цитати. Задній фон хлопець зобразив яскравим камуфляжем.